Свіжі новини сьогоднішнього дня, переможні новини. З вами Кожухівський Олександр. Наші вдома 6 травня відбувся 64-й обмін. Загалом з початку повномасштабного вторгнення в Україну вдалося повернути вже 4757 українців. Додому повертаються 3 українських офіцери та 202 солдати і сержанти. Визволені захисники обороняли Україну на Донецькому, Луганському напрямках та Запоріжжі, Харківщина, Херсонська, Сумська та Київська область, а також захисники з гарнізону Маріуполя. Чи надають житло військовим, які повернулися з полону? Так, Україна підтримує звільнених з полону військових, зокрема у питанні житла. Держава компенсує оренду тим, хто втратив або має пошкоджене житло, має житло на окупованих територіях, проходить реабілітацію далеко від дому, звільнений з військової служби, але ще не має статусу УБД, повернувся з полону. Місцева влада також підтримує, наприклад, у Луцьку надали квартири двом звільненим захисницям. Висновок: загальної програми житла для звільнених із полону поки немає, але є грошова підтримка на оренду та допомога від громад. Звертайтесь до Мінветеранів або місцевої влади. Як щодо житла в кредит? Так, військові можуть брати участь у державних програмах пільгового кредитування на житло, зокрема через Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву. Умови: знижені ставки або часткова компенсація відсотків. Пріоритет надається учасникам бойових дій і тим, хто повернувся з полону. Хочеш купити квартиру в Києві? Довірся професіоналам з Level Group. Київ – це місто з безліччю можливостей, і покупка квартири тут – важливий крок у створенні комфортного майбутнього. Однак процес вибору та покупки житла може бути складним і потребує уважності до деталей. Якщо ти шукаєш надійного партнера, який допоможе зробити цей процес легким і зрозумілим, Level Group – саме те, що тобі потрібно. Чому саме ми? Перше, широкий вибір, у нас є великий асортимент квартир на будь-який смак. Друге, професіоналізм, наша команда має багаторічний досвід роботи на ринку нерухомості Києва. Третє, повна підтримка, ми супроводжуємо тебе на кожному етапі. Індивідуальний підхід, ми знаходимо варіанти, які відповідають саме твоїм вимогам і бюджету. Level Group – це агенція нерухомості, надійний партнер, який допоможе здійснити твої мрії про нову квартиру в Києві. З нами твоя покупка буде легкою і вигідною. Ставте плюс в коментарях, і ми з тобою зв'яжемося, або пишіть номер телефону в особисті повідомлення. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.